Пані Тетяна приїхала до Запоріжжя з села Нестерянка Оріхівської громади. Розповідає, у незнайомому для неї місті було складно адаптуватися до умов та знайти роботу. Щойно жінка побачила оголошення про те, що існує проєкт «Жінка вільна, незалежна, впевнена», одразу ж зареєструвалася на курс. Ініціатива впроваджена для того, аби допомогти стати фінансово незалежним жінкам, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Я зареєструвалася, пройшла тренінги з працевлаштування, були тренінги по гендерній рівності. І на курси записала, зареєструвалася на курси офіс-менеджера. Після проходження курсів на офіс-менеджера мені запропонували залишитися і далі працювати в цьому напрямку, тільки вже в цьому хабі. Зараз я працевлаштована і працюю в хабі, і мені дуже подобається.
Разом із нею на курсах навчалась і пані Анастасія. Її досвід також виявився вдалим. Після проходження курсу жінка відкрила власний бізнес – салон краси.
Я пройшла курси б'юті майстрині, також я пройшла стартап-школу. Наразі я відкрила ФОП, це салон краси з нахилом на волосся. Тобто це реконструкція, це нарощування волосся. В наступному році в мене в планах розширення. Ну, ідеї, взагалі плани дуже грандіозні, і я думаю, що вони здійсняться абсолютно повністю. Під час проходження курсу я змогла зрозуміти, що мені треба, як мені і в якому напрямку рухатися, куди взагалі відправити свій потік енергії в добре русло.
Загалом на курсі навчалися дев'яносто жінок, які стали вимушеними переселенками з Бердянської, Пологівської та Оріхівської громад. Кожну з учасниць навчали писати вдале резюме, допомагали у працевлаштуванні та давали поради щодо організації власної справи, з чого почати, як відкрити ФОП, як залучати клієнтів тощо.
Для того, щоб реалізувати мету проєкту, об'єднались три громадські організації Запоріжжя. Всі організації входять до складу коаліції «Запоріжжя тринадцять двадцять п'ять». Це організація Б О «Позитивні жінки» і громадська організація «Ділові українські жінки». Об'єднались заради того, щоб реалізувати мету для жінок з релокованих громад, як я назвала вище, провести низку таких навчань, щоб допомогти їм визначитись з напрямками <clears throat> в працевлаштуванні.
Спочатку це були тренінги по гендерній рівності, потім про фінансовій грамотності, по працевлаштуванню, тому що багато жінок, ну, працювали багато років на одному підприємстві або сиділи вдома з дітьми, вони не знають, як написати навіть резюме, да, як шукати роботу, на яких сайтах, як пройти співбесіду. Тобто до цього всього треба трошки їх підготувати, щоб це не було так їм важко, страшно і вони не думали, що вони цього не зможуть.
Хоча проєкт закінчився, кожна з учасниць зможе звертатися по допомогу до своїх наставниць, аби мати супровід і надалі. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.